В Україні унікальна система, яка абсолютно децентралізована. Ми можемо торгувати з коліс і забезпечувати всю Україну і бензином, і дизелем, і всім, що треба. В нас, на щастя, Європа за спиною і є можливість імпортувати практично з будь-звідки. Можемо з Америки привезти, можемо з Близького Сходу привезти. Тому Україна в частині бензинопродуктів, нафтопродуктів захищена дуже добре. Вся Україна. Да, вони можуть розбити ще якісь нафтобази, да, вони можуть намагатися ще щось зробити. Це не дасть ніякого великого ефекту. Достатні резерви, достатня децентралізація. Друга частина, більш важлива, це постачання електроенергії. Ми всі пам'ятаємо відключення, ми всі пам'ятаємо блекаути. На жаль, дійсно є регіони, які є значно більш вразливими, ніж інші. І найбільш вразливі регіони поза межами фронтової смуги – це Одеса і Київ. Це два дуже дефіцитні енергорегіони. Інші небезпечні зони – це фактично прифронтові зони. Харків 100% дуже високі ризики, Сумщина – там дуже високі ризики, Чернігівщина – дуже високі ризики. Себто далі ми вже говоримо про ті місця, де фактично можуть дістати там часом і снарядами, на жаль. Чи є ризики? Да, є. Перш за все, ризики таких регіональних атак, коли атакують конкретний регіон з метою максимально нанести шкоди в цьому регіоні. Але на сьогодні з тими резервами, які в тому числі за допомогою міжнародних партнерів сформовані, з тим знанням, яке ми вже маємо щодо того, як протистояти цим загрозам, відключення не тривають довго і відновлення максимально пришвидшено. Тобто люди реально там за години відновлюють те, що на початку війни займало добу, і за тиждень ремонтують те, що в мирний час могло зайняти півроку. Ну, це реальна ситуація. Тобто зараз вже настільки відпрацьовані алгоритми, аварійні бригади настільки добре знають, що робити, все це на геть іншому рівні. Ну і плюс у нас є досить непоганий захист. І дуже часто захист спрацьовує. Не 100%, але ефективність свою теж доводить. Їм не вдасться заморозити Україну. Ми маємо добру підготовку до опалювального сезону. В цілому накопичення газу йде згідно графіку, який виводить нас в безпечну зону. Тобто ми в жовтні матимемо достатні запаси, щоб спокійно йти через зиму з наявними у нас ресурсами і так далі, і так далі, і так далі. Вугілля в нас більш ніж треба, нам його спалювати скоріше нема де сьогодні.
Тому проблеми з вугіллям жодної нема. І єдина частина енергосистеми, яка мене сьогодні хвилює, це, на жаль, теплова генерація в окремих містах. Бо, скажімо, в Кривому Розі ситуація з місцевим теплоенерго реально катастрофічна. Вони минулого року пройшли зиму, не подавши тепло в 400 з копійками, там десь 450 з чимось будинків, в тому числі в школи. Знов таки дуже багато небезпек в тих містах, які наближені до фронту, тому що можуть бути просто удари, як це було, скажімо, в Охтирці, де просто теплоелектроцентраль зруйнували. Під цією загрозою Харків, там можуть бути удари по теплоелектроцентралі, там можуть бути удари по котельних, під цією загрозою Суми, під цією загрозою Чернігів. Себто, ну, ці варвари можуть реально взимку вирішити позбавити міста тепла. А це найбільша небезпека, бо насправді, навіть якщо буде електрика відключена, навіть якщо там відіб'ють від електрики місто, у нас вже всі ключові елементи теплозабезпечення і водозабезпечення мають резервне живлення. Вони працюватимуть. У всіх містах це зроблено.